Я Морозова Любов Антонівна. Народилася я 30 вересня 1923 року в селі Новоіванівка Нікопольського району Дніпропетровської області в сім'ї зовсім бідного селянина. На час 32-33 голодомору нас було в батьків троє дітей. Були тяжкі роки. Тяжко було жити, і біднота була, і все, і колективізація ж почалася, не було нічого. Виходило так, що робиш цілий рік за трудодень, а нічого не получали батьки. Прямо на вулицях лежали мертві люди. Був головою колгоспу Олійник Петро Хведорович. Варили їсти. Що там уже варили? І суп із сорго. Як нальють у тарілку, так він красний, наче з кров'ю. А кашу теж на вторе варили, так вже не з соргу, а з суданки. Ну, каша з суданки була така, ви знаєте, тяжка, прямо стягала в роті, що не можна було їсти. Що було тяжко, так мало того, що не було ще, як кажуть, ні зернини у хаті і в дворі, так і ще ходили по селі такі уповноважені сільради, по вказівках із району, навірно, з таким длинним шестом. Так ото з тим шестом такий дерев'яний метрів 5, на кінці залізна така оковка, і ходили, і прийдуть, і кругом сверлять, під піччю, по хаті, кругом шукають, що вони шукають, і не один раз приходять. Тільки вспіли там заділати те, що вони сверлили, приходять другий раз. І піч, і лежанку, і в різних містах риють, шукають, шукали хліб. Навіть то мама, допустим, піде мама моя бідна та ночі, бо не можна ж було, не можна було днем, так вона піде до скирди, де полова. Піде та навіє, навіє та згребе ото те, що важкеньке впало. Там і сміття, і колоски, і, може, деяка зернинка. Приходить, приносить, а ми тоді цілий день сидимо на печі та перебираємо із братом та з сестрою, перебираємо те зернятка від сміття, так щоб та в ступі висушимо на печі, де сидимо, та у ступі товчемо з братом по очереді. А ми такі були слабі та легенькі, що треба було ще і ступу ту підняти. Він стає на один кінець, а я на другий.
І товчимо так те зернятко. Помню, принесла мама із бригади, раніше магар такий був, що з колосками, то на ниві вже після жатви на ниві косили той, оцей мішій, як кажуть. Назгрібають мішок, перевіює папаша там, стільки висушимо його, натовчимо, то була прекрасна, прекрасна крупа. Із кураю товкли зерно, раніше ж навезуть у двір кураю, курайом топили в хаті. Насипеться зернятко, теж повіє папаша, принесе нам у хату. Ми його переберемо сміття, висушимо, і теж получалася така біленька крупа, як наче манка. А <coughs> весною ми ходили з братом, і вже він у перший клас ходив, а я перейшла в другий. І ми прибігаємо із школи і йдемо виливати ховрашків. Навиливаємо ховрашків, а ця п'ятирічна сестричка моя Оля стояла коло норки, тож заранше, поки він прийде з школи, брат, він пізніше, він після обід ходив, а я до обід. Бо ботинки одні на двох у нас були. І то поки він прийде з школи, так ми прапорців наставляємо коло норок, щоб виливати ті ховрашки, і навиливаємо таке. І тоді обробляли їх, а м'ясо їли. А коли вже стала трава, появилася, і так мама задає мені завдання. Нарви, моя дочечка, лободи, а тільки гляди не, без корінців, назрізай ножиками, щоб вона ж на другий раз одійшла. І тоді в чавун натопчи і гарячою водою залий, поки постоє вона, а тоді зцідиш воду, щоб у воді не стояла, а я прийду, так напечу коржиків. Ну, один раз так ми виливали ці суслики, однесли додому, тоді наскочили у степу. Я не знаю, чи хто з вас пам'ятає, раніше в землі таке воно, чи бобова культура, чи що воно, на їх казали починки. Або степовий горошок, воно розовеньким таким цвіте. І як орять ниву, а їх багато на ниві росло цих рослин, як орять, і така картошечка, як палець виривали, і така, і така. І ми назбирали і пішли по тій ниві норки шукати, і назбирали почти ціле відро тих починок. А вони добрі були, ми їх чистили так сирими і їли.
Мамо, а чого люди пухлі ходили?
Мій синок, тоді таке тяжке життя було. Було недоїдання, тяжко жилося людям. І мало того, їли ж багато зелені, лободи, не було чого їсти, а от лободи, ясно, люди пухлі. І ще чи було в кого, чи ні, що їсти, що могли люди, те їли. І щавель кінський, отей, що кажуть, і на його кінський щавель, і лободу, і разний бур'янець, який можна було їсти. Страшне життя було, поэтому і були пухлі люди. В колгоспі нашому був такий обов'язок, щоб всі діти, особливо коли вже кінними лобогрійками покосять врожай, а тоді тільки кіньми косили, комбайнами ще не косили. Після того ходили, збирали колоски. І діти, які тільки могли ходити, звісно, не дуже маленькі, а такі вже 6, 7, 8 років і старші, ходили вмісті з батьками, збирали колоски у бригаду, не додому, ні, ні, додому, Боже сохрани. Ще можуть і судити за колосок. А у бригаду назбираєш, то цілий день там ходиш по тій стерні, поколиш ноги, ну це було байдуже, а надо було робити. Ми вже не знаємо, чи нам писали трудодні, чи не писали, бо ми з батьками ходили. Нас було двоє, брат і я, а сестра ще маленька була. І ми ходили і збирали колоски. То стільки назбираєш, що так за день натопчемо два мішка, натопчемо колосочки, принесемо в бригаду. А вже, навірно. Я пригадую, як 1 вересня 31-го року я пішла в перший клас, і нас учителя спеціально повели, учили ж тоді, що Бога немає, в Бога вірити нельзя, святки святкувати не можна, бо ми учні і так далі, з першого класу. І от повели нас до церкви. Наша церква була оградою огорожена, і така красива була церква в нашому селі, що і зараз жалко. І я пам'ятаю, як церкву розбирали. Саме там стояло на церкві аж чотири хрести такі, як наче пристройки, коридорчики були, на тих менші, а самий главний хрест. Запрягли дві пари волів, натягнули канат такий товстий. Я пам'ятаю, дядя Костя Кутовий був на криші. А це Можна сказати, мій дядько, моєї тітки, маминої двоюрідної сестри, чоловік. І накинув, значить, петлю на хрест. Так дві пари волів, і він так кріпко стояв, що дві пари волів не могли зірвати цей центральний хрест, який саме у центрі стояв. А ті маленькі швидко звалили і все. Там такі красиві ікони були нарисовані, і були так ікони дуже красиві. У нас дуже гарна церква була. В церкві організували клуб, був трохи клуб, а потім клуб закрили, відкрили у другому місці, а у церкві амбар зробили.